Це більше, ніж ювелей. Це нагадування про тяглість нашої спортивної науки, про людей, які присвячували себе і присвячують підготовці чемпіонів розвитку методик і пошуку нових рішень. Наші герої це невід'ємна частина суспільства. У будь-якому просторі вони повинні себе відчувати однаково з усіма. Без будь-яких обмежень. Все більше ветеранів долучається до рухової активності, до спорту. Наполеон казав, що Бог на стороні великих батальйонів. Uh, я вважаю, що Бог на стороні технологічної війни. Дрон поєднання штучним інтелектом, який може бути інтерсептором інших дронів. Це точно тренд. Війну можна виграти технологією. Україна стала флагманом у військово-технологічному спорті. Я думаю, що ми в цьому напрямку, як мінімум, в цьому напрямку, ми номер один. У нас є бази, у нас є університети, їх треба використовувати. Наука, особливо спортивна, вона стала більш доступна для нас. Я впевнений, що наша країна йде до прогресу і впевнена, що нас чекають великі перемоги.